Доброго дня, любі малята! Сонячні ванни – корисний вид загартовування, а легка засмага свідчить про те, що ви чудово відпочили. Але засмагати треба обережно. Щороку двадцять сьомого травня багато країн світу відзначають День захисту від сонця, який покликаний привернути увагу до проблеми ультрафіолетового випромінювання та його впливу на здоров'я шкіри. Потрібно пам'ятати, що тривале знаходження під сонцем шкідливо впливає на організм людини. Тепловий удар – це стан, що виникає в результаті тривалого перегрівання організму. Він характеризується підвищенням температури тіла. Це може статись через тривале перебування в умовах спеки, коли організм не може самостійно охолоджуватись. Щоб не сталося теплового удару, часто провітрюйте душні приміщення, носіть легкий одяг, часто пийте воду, завжди одягайте головний убір, більше часу проводьте у затінку, не засинайте на пляжі. Сонячний удар – це різновид теплового удару, який виникає внаслідок тривалого впливу прямих сонячних променів, особливо на голову. Симптомами можуть бути головний біль, запаморочення, слабкість, втрата свідомості. При сонячному ударі перенесіть людину в прохолодне місце, покладіть холодний компрес на голову та шию, розстібніть одяг, давайте пити прохолодну воду, але не холодну. За необхідності викликайте швидку допомогу. Перш ніж потемніти, шкіра рожевіє або червоніє. При запаленні більш високого ступеня з'являється сонячний опік, а разом з ним пухирці. Якщо сонячний опік проявляється тільки почервонінням шкіри, можна обробити пошкоджену ділянку засобом на основі пантенолу. Якщо вже сформувалися пухирці, звертайтеся за допомогою до лікаря-дерматолога. Незалежно від часу доби, старайтесь уникати прямого сонячного проміння та перебувайте у затінку. Будьте обережні біля поверхонь, які відображають сонячні промені та швидко нагріваються. Найбільший рівень захисту забезпечують головні убори, які захищають від сонячних променів не лише верхню частину голови, а й вуха та шию, наприклад, панамки.
Обирайте одяг, який захищає від ультрафіолетових променів, наприклад, одяг з легкої бавовняної ткані. Одягайте сонцезахисні окуляри. Вони захистять ваші очі від шкідливих ультрафіолетових променів. Обирайте зручні та практичні моделі. Пам'ятайте про сонцезахисний засіб, коли відпочиваєте на пляжі у спекотну пору року. Використовуйте такі сонцезахисні засоби, як креми та спреї. Ну що ж, любі малята, все ж не варто відмовлятись від сонця. Саме його промені отримують вироблення вітаміну Д, покращують стан здоров'я та настрій. Просто дотримуйтеся основних правил безпеки перебування на сонці. Бережіть себе і до зустрічі!